Друзі, привіт! Сьогодні у нас дуже важлива тема, тема, яка цікавить усіх власників бізнесу. Що ж у нас зміниться в системі оподаткування до 2030 року? Тож сьогодні розглядаємо Національну стратегію доходів 2030. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. На ринку України ми 11 років, працюємо з власниками бізнесу, допомагаємо з бухгалтерським супроводом, а також з 2023 року відкрили компанію в США. Працюємо на ринку Штатів і на ринку європейських країн. Тож є чим поділитися. Сьогодні я хочу розкрити найважливіші моменти, які вважаю найактуальнішими для власників бізнесу, для того, щоб ви могли розуміти, до чого потрібно вже готуватися, що потрібно вже врахувати в своїй стратегії теж розвитку бізнесу, і що нас очікує, і чи буде спрощенка в такому форматі, в якому ми її маємо сьогодні. Тож, перше, про що говорить Національна стратегія доходів, це про управління податковими ризиками. І тут є 4 основних складові, які національна стратегія буде дотримуватися. Перша – це належна реєстрація бізнесу в податковій системі. Що мається на увазі? Якщо ви вже ведете підприємницьку діяльність, але ви її належним чином не зареєстрували, отримуєте доходи, але не платите податки, тобто в першу чергу будуть відслідковувати саме таких порушників. Яким чином, ви мене запитаєте? Справа в тому, що у нас дуже багато платформ сьогодні вже потребують реєстрації ФОП для того, щоб здійснювати продаж ваших товарів. Це такі відомі маркетплейси, як OLX, або навіть Нова пошта, або Укрпошта, які дають нам обмеження. І ми бачимо, що основною умовою Європейського Союзу є вимога дотримуватися цих стандартів, тому що вся Європа теж працює в рамках того, що такі маркетплейси обов'язково відслідковуються податковою. І там є чітке розуміння вживаних товарів або продажу товарів. І ви не можете там зареєструватися, якщо ви не зареєстровані як суб'єкт підприємницької діяльності. І другий момент, якщо ви отримуєте оплати на Payoneer, Wise, Revolut, Zen, будь-які інші міжнародні платіжні системи, які точно підпадають під CRS-угоду, і в такому кейсі, в такому варіанті ми вже не зможемо працювати, плативши податки ні як фізична особа, ні як ФОП. Тому цей момент теж буде пильно відслідковуватись. Другий пункт – це своєчасне подання звітності. Ну тут, очевидно, всі ми розуміємо, що ми маємо подати звітність вчасно. В тому числі тут це питання стосується КІК, контрольованих іноземних компаній, тих українців, які зараз проживають за кордоном і відкривають компанії за кордоном, але в Україну не звітують. І ось тут цей момент теж буде активно досліджуватись по системі CRS і підпадати під окремий автообмін різних країн, якщо у них є інші угоди автообміну даними з Україною. Тобто, якщо ви відкрили за кордоном компанію, І не подаєте звітність, не подали повідомлення до України, то в такому випадку ви теж будете підпадати під ризик, під аудит. І далі ми будемо про це більш детально говорити, що нас очікує в частині аудиту. Третій пункт – це зазначення повної і правдивої інформації у звітності. Тобто тут теж, в принципі, очевидно, що ми маємо показувати усі готівкові і безготівкові транзакції у самій звітності. І якщо ми перелімітили, то відповідно показуємо переліміт з доплатою усіх податкових зобов'язань, які нас очікують у разі перевищення гранично допустимого обсягу доходу на першій, другій чи третій групі. І четверте питання, не менш важливе, це своєчасна сплата податків у встановлені терміни. Тут теж ми всі розуміємо, що ми зобов'язані вчасно сплачувати свої податки, і якщо ми їх сплачуємо із запізненням або маємо податковий борг, то сьогодні оперативно віддається інформація на виконавчу службу, виконавча служба блокує рахунки. Тобто це не буде мати в першу чергу людського фактору здійснення перевірки. І якщо ми говоримо, що у вас автоматично відбулося перевищення ліміту по поточному рахунку вашого ФОП, то банк буде давати сигнал до податкової, що у такого-то платника відбулося перевищення ліміту. А далі вас буде автоматично переведено на іншу систему оподаткування. Перші інструменти проекту електронного аудиту в ДПС запроваджено у 2021 році і стосується великих платників податків. І я вам хочу сказати, що з огляду на стратегію 2030 у нас з вами буде поступове автоматичне запровадження електронного аудиту, де банківська система буде синхронізована з передачею даних до податкової. Сама важлива тема, напевно, чому ви сьогодні дивитесь це відео, стосуватиметься питань реформування спрощеної системи оподаткування. Реформа буде спрямована на імплементацію наступних змін. Перше, протягом 3 років ми розуміємо, що з 2027 року ставка на спрощеній системі оподаткування для юридичних осіб буде поступово збільшуватися. І вона має дійти до загальної ставки податку на прибуток 18%, що дозволить або змусить всіх суб'єктів підприємницької діяльності, які перебували на ТОВ і були платниками єдиного податку. Це збільшення буде відбуватися поступово, тобто сьогодні наші юридичні особи, ТОВ, платники єдиного податку, мають податкове навантаження 5% єдиного податку плюс 1% військового збору, тобто загально сукупне податкове навантаження сягає 6%. А ось протягом наступних 3 років, починаючи певно з 2027 року до 2030-го, буде поступове збільшення до ставки податку 18%. По закінченню 3 років буде взагалі заборонено перебувати на спрощеній системі оподаткування. І таким чином, скажімо так, ця система допомагає Самостійно платника податків змінити систему оподаткування. Другий пункт, який стосується усіх підприємців другої і третьої групи. Їх об'єднають в одну єдину групу. І далі будуть збільшувати відсоток податкового навантаження в прогресивній шкалі оподаткування. Ці дві групи, які об'єднають ФОП другої і третьої групи в одну єдину категорію, будуть сплачувати податок від обсягу отриманого доходу на основі диференційованої шкали оподаткування. Ця шкала буде починатися від 3% від обороту для тих, хто здійснює торгівельну діяльність, тобто якщо ви здійснюєте продаж, реалізацію товарів, до 17% податку для тих підприємців, які працюють у сфері послуг. Тому що ми ж з вами маємо велику маржинальність, у нас з вами дуже висока рентабельність, тому у нас буде застосовуватися 17% податку. Сама головна ідея застосування 17% податку – це щоб добровільно змусити платників податків переходити на загальну систему оподаткування. Уся Європа працює на основі визначення чистого прибутку до оподаткування. Тобто є доходи, є підтверджені витрати, у нас є в результаті чистий прибуток, і ось цей чистий прибуток на основі прогресивної шкали оподаткування відповідно оподатковується. Тобто, якщо ви чітко знаєте, що у вас є підтверджуючі документи на понесені витрати, можливо, вам дійсно потрібно буде переходити на загальну систему оподаткування, і це буде вигідніше. Тобто загальна буде ціль і задача з вашим бухгалтером це прорахувати. Третій важливий пункт стосуватиметься фізичних осіб-підприємців першої групи. Перелік видів діяльності буде суттєво скорочений. Також буде переглянуто підхід до оподаткування, і фіксованих ставок податків у нас також не буде. У нас буде застосовано відсоток від фактично отриманого доходу, а фіксовані ставки податків будуть скасовані. І, звісно, після перехідного періоду обов'язковим буде застосування ПРРО, незалежно від вашого виду діяльності. Четвертий пункт. Для нашої об'єднаної групи, яка об'єднує ФОП другої, третьої групи, буде обов'язковим застосування ПРРО або РРО. П'яте. Наступне. Поріг реєстрації платником ПДВ буде однаково ефективно застосовуватися до усіх платників спрощеної системи оподаткування. Тобто на рівні податкового кодексу у нас буде чітко встановлений граничний обсяг доходу, якого ми досягаємо, і після ми зобов'язані будемо реєструватись платниками ПДВ. Система буде налаштована так, що технічно, можливо, ми це робити з вами не будемо в ручному режимі. Ці дані будуть надходити від банківської системи до податкової, і податкова нас автоматично буде переводити і давати нам статус платника ПДВ. І наступне, не менш важливе, шосте питання, яке буде стосуватися змін в рамках національної стратегії доходів, це скасування виключень стосовно можливості ведення господарської діяльності нашими підприємцями без обов'язку ведення документально підтверджених витрат.
Тобто тепер у нас не буде можливості не підтвердити наші витрати на придбання товарів або отримання послуг від наших постачальників. Тобто наші усі витрати мають бути документально підтвердженими. Не менш важливим пунктом в завершення нашого відео буде внесено зміни до оподаткування доходів фізичних осіб. І реформа пропонує відновлення прогресивної шкали оподаткування. Я ще таке колись застала в своїй практиці 11 років назад, коли у нас була прогресивна шкала оподаткування по ПДФО. Буде застосовано значно вища ставка податку по ПДФО для частини доходу осіб, які мають високі доходи. І другим, не менш важливим моментом, це буде заміна мінімального неоподаткованого доходу на надання персональної соціальної допомоги особам з низьким рівнем доходу. Тож, сподіваюся, я вас не налякала цією стратегією доходів 2030. Національна стратегія доходів, звісно, вона передбачає автоматизацію і імплементацію тих норм і законів, які діють сьогодні в європейських країнах. Тому я розумію, що частини не уникнути з того, що написано в Національній стратегії доходів, тобто реально ми будемо йти до розкриття банківської таємниці, до синхронізації банківських даних з даними податкової, до автоматичного переходу зміни груп і реєстрації платником ПДВ, якщо ми з вами перетнули граничний обсяг доходу. Ось ці процеси автоматизації – це невідворотні зміни, які нас очікують в найближчі роки. Тому ми з вами що маємо зробити? Ми маємо з вами подивитися на діючу модель роботи нашого бізнесу зараз, зрозуміти, що ми можемо змінити в цій діючій системі вже зараз, і зрозуміти, до чого ми маємо готуватися для того, щоб наш бізнес працював ефективно. А в завершення хочу сказати, що ми вже з вами бачили декілька реформ податкової системи. Ми до всього адаптуємося, все буде добре. Саме головне – знайти правильного фахівця, який допоможе реалізувати усі ваші бізнес-потреби. Якщо потрібна консультація, будь ласка, звертайтеся, ви можете знайти посилання під цим відео. Я буду рада з вами зустрітися, обговорити, допомогти у вирішенні усіх ваших питань. І дякую за ваші репости, лайки. Поділіться, будь ласка, з друзями цим відео, тому що воно дуже важливе. На все добре, до нових зустрічей!